Перше послання апостола Івана, розділ четвертий. Улюблені, не кожному духові вірте, але випробовуйте духів, чи від Бога вони, адже багато лжепророків з'явилося у світі. Пізнавайте Божого Духа тим, що кожний дух, який визнає, що Ісус Христос прийшов у тілі, є від Бога. А кожний дух, який не визнає, що Ісус Христос прийшов у тілі, не є від Бога. Це від Антихриста, про якого ви чули, що надходить і вже тепер є у світі. Ви, дітоньки, від Бога, і ви перемогли їх, бо більший той, хто у вас, ніж той, хто у світі. Вони від світу, тому по-світськи говорять, і світ їх слухає. Ми від Бога. Хто пізнав Бога, той нас слухає, а хто не від Бога, той нас не слухає. Так пізнаємо духа істини і духа обману. Улюблені, любімо одне одного, адже любов є від Бога, і кожний, хто любить, народився від Бога і знає Бога. Хто не любить, той не пізнав Бога, тому що Бог є любов. Божа любов до нас виявилася у тому, що Бог послав свого єдинородного Сина у світ, щоб ми через нього жили. Любов не у тому, що ми полюбили Бога, а в тому, що Він полюбив нас і послав свого Сина як примирення за наші гріхи. Улюблені, коли Бог нас так полюбив, то й ми повинні любити одне одного. Бога ніхто ніколи не бачив. Коли любимо одне одного, то в нас перебуває Бог, і Його любов у нас досконала. Що ми перебуваємо в ньому, а Він у нас, дізнаємося з того, що Він нам дав від свого Духа. І ми побачили і свідчимо, що Отець послав Сина Спасителем світу. Коли хто визнає, що Ісус є Божий Син, то в ньому перебуває Бог, а Він у Бозі.
І ми пізнали і повірили в любов, яку Бог має в нас. Бог є любов, і хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, а Бог перебуває в ньому. Таким чином, любов стала в нас досконалою, щоб ми мали сміливість у день суду, бо як Він, так і ми є в цьому світі. У любові немає страху. Але досконала любов проганяє страх, оскільки страх несе страждання. Хто ж боїться, той недосконалий у любові. Ми любимо Його, бо Він перший полюбив нас. Якщо хто скаже «Я люблю Бога», але ненавидить свого брата, той неправдомовець. Адже хто не любить свого брата, якого бачить, то як може він любити Бога, якого не бачить? І ми маємо від нього цю заповідь, щоб той, хто любить Бога, любив і свого брата.